В Івано-Франківську вирішили, що центр міста тепер повністю пішохідний і електросамокати сюди не впускають. З одного боку, це безпека для пішоходів, а з іншого для тих, хто звик швидко пересуватися містом, стало трохи незручно. Ми вирішили запитати франківців, як вони ставляться до цієї заборони.
Добре, бо мене чуть не збив самокат. Якби вони їхали якось правильно, а от тільки проїхав, нема тут доріжки для них, а він прямо на людей. Так що це добре.
Мають бути відповідні дорожки, відповідно на шофера є права, на самокати теж.
Ну, я сама як користувачка електросамокатів, я добираюсь інколи на роботу цим видом транспорту. І, звісно, незручно, що тепер по центру не можна буде їздити, тому що я не маю свого самокату, я переважно орендую у якихось фірм. І у мене йде час, і він триває, а я маю там, наприклад, їхати і відштовхуватися ногою. Звичайно, було б краще, якби зробили належну інфраструктуру, типу там велодоріжок, і центр також був би більше, ну, типу, застосований і придатний як для самокатерів, які мають, як для самокатів, які мають електромотори, так і банально для велосипедів.
Позитивно, але досить незручно, якщо швидко їдуть, обганяють і небезпечно, особливо з дітьми.
Нормально, нормальний транспорт. Ну, просто по центру ганяти не треба. А взагалі прикольна штука. Я вже перестав ними їздити, бо люди обіжаються, отакі, як тут ходять, усякі обіжаються, і що самокати літають, тому я перестав на них їздити, в принципі.
Абсолютно позитивно, тому що вони, скажімо так, врізаються в людей в центрі міста, і це абсолютно неправильно. Тобто це спрощує рух максимально, але це незручність для пішоходів. Тому проти. Тому я за заборону.
Ті, що керують електросамокатами, порушують правила. Страшно ходити, коли вони повз вас пролітають на шаленій швидкості. Можливо, якби якесь було, ну, я не знаю, правила якісь поведінки, дорожні правила, якби вони їх дотримувалися, то я не проти. Але взагалі це потрібно взяти під контроль. Бо дуже страшно навіть за здоров'я тих дітей, які по двоє, по троє їздять на самокатах і на дорогу виїжджають, а потім відповідають зовсім, ну, невинні люди, які просто їм виїхали під колеса. Ну, такі безвідповідальні діти.
Ну, в принципі, воно правильно, але як навігатори вони ведуть по сотку, а треба їх об'їжджати потім буде, то воно трохи запарно виходить. Може зробити якесь обмеження по швидкості.
Дуже позитивно, тому що центр Франківська – це пішохідна зона. Треба мати повагу до перехожих, до дітей, до людей з дітьми малолітніми. І Взагалі для цих електросамокатів повинна, я вважаю, бути ще окрема виділена доріжка, так як для велосипедної доріжки. Я не знаю, які там правила, чи вони по них повинні їздити, чи ні. Але що стосується пішохідної зони, я категорично проти.
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.